В місті Новограді Волинському. Її мама, ви бачите на фото, Олена Пчілка, була письменницею, яка з дитинства навчала десять мов, зокрема французьку, німецьку, італійську, латину та грецьку. Її брати і сестри, вони активно підтримували Лесю у навчанні. Промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко.
Вона летіла хутко, мов птахила, за нею вслід співучі її пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співало все, сміялось і дзвеніло, а я лежала хворий самота. Кладу собі на лихо, так ось серце вірно ходить.
А я тільки підійшла, думаю, хоч сфотографую.
Я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Голова журі Євген Шпак, художник-живописець, член Національної спілки народних майстрів України, директор Скала-Подільського краєзнавчого музею. Ваші оплески. Також ваші роботи оцінював художник Олег Левицький. Він є також директором художньо-меморіального музею Леопольда Левицького. Стефана Валентина Григорівна, директор Скала-Подільського дитячого парку. Шпирка Ольга Миколаївна, вчитель образотворчого мистецтва Іванківської загальноосвітньої школи. Бугела Лідія Романівна, вчитель образотворчого мистецтва Скала-Подільської загальноосвітньої школи та Шиян Богдана Леонідівна, вчитель образотворчого мистецтва Скала-Подільського навчального.
Дітей і сорок шість робіт. Ви розумієте, да? Деякі
Це свято для нас, тому що Вже п'ятий рік, як ми збираємося тут і вшановуємо пам'ять Лесі Українки, нашої видатної поетеси.
Частини начальника відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Ірину Євгеніївну Куньку.
Шановні батьки, шановні гості, наставники, вчителі, я вас всіх вітаю сьогодні в цьому залі, де нас зібрав такий захід чудовий, де поєдналося мистецтво і література. Адже через мистецтво ви всі, учасники конкурсу, доносили слова Лесі Українки. Гран-прі нагороджується Харатін Анна, учениця Скала-Подільської ЗОШ перших, других ступенів.
Дав нам Бог лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова.
Діти України, діти України, діти України, пісня звела, діти України, діти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, діти України, це ти і я.